Відкритий чемпіонат Дніпропетровської області з кіокушин карате, який зібрав на татамі Великої зали Палацу спорту «Олімпійські резерви» нашого міста понад триста учасників, які, окрім клубів регіону Дніпра, представляли також сусідні Харківську і Запорізьку області, став водночас і поновленням, і продовженням традиційно насиченого сезону, календарем якого ще до нового року передбачені чемпіонати України і Кубок Європи, турнір якого у грудні прийматиме Румунія.
Сьогодні перші змагання в новому сезоні – це чемпіонат Дніпропетровської області. Приймають участь понад триста спортсменів з усієї області, а також, а також команди з міста Харків та міста Запоріжжя. Це останні змагання перед Кубком України, який пройде за місяць. І ми сподіваємось, що наші спортсмени у складі національної збірної команди України покажуть дуже гарний результат на Кубки, на Кубку Європи, котрий пройде у Румунії у грудні.
На початку стислої урочистої церемонії відкриття змагань під склепінням зали традиційно пролунав державний гімн України, після чого зібрання привітав, подякував та побажав успіхів начальник управління спорту Департаменту гуманітарної політики Дніпровської міської ради Олександр Осипов.
Завітав до, на сьогоднішнє змагання привітати спортсменів видатних та тренерів подяками міського голови до Дня фізичної культури і спорту та за перемогу у чемпіонаті, за призові місця на чемпіонаті Європи. Як завжди, гарна організація, багата кількість учасників, крутезні подарунки. Тож всім бажаю успіхів та перемог.
Далі він вручив подяки мера нашого міста з нагоди Дня фізичної культури і спорту та за успіхи з останнього чемпіонату Європи у Польщі великій низці менеджерів, фахівців, наставників і спортсменів, хто розвивають і розбудовують кіокушин карате у Дніпрі. Серед них голова міської федерації Заур Мамедов, старійшина тренерського цеху, керівник спортивного клубу «САМ» Олександр Солдатов, а також Ельнур Мамедов, Микита Білецький, Володимир Єжелєв, Віталій Короткевич та багато інших. За роботу і підготовку майбутніх захисників вітчизни Федерації області і міста подякував начальник служби фізичної підготовки і спорту оперативного командування «Схід» підполковник Євген Коробка.
Мені дуже приємно, по-перше, що нас запрошують Збройні Сили України постійно на відкриття таких потужних заходів, як чемпіонат області, чемпіонат України. Це по першу чергу. Ну, по-друге, це розвиток нашої Дніпропетровської області, діти самовпевнені, показують дуже яскраві результати та представляють потім нашу область на чемпіонаті України.
На завершення урочистостей усім, хто відгукнулися на запрошення і завітали на чемпіонат, подякував та побажав успіхів віце-президент Федерації кіокушин карате України, керівник Дніпропетровської обласної та міської федерації, головний суддя змагань Заур Мамедов, який запевнив, що для учасників, суддів та уболівальників організаторами традиційно створені гарні умови, щоб вони мали змогу сповна продемонструвати свою майстерність, хист, талант і вміння та насолодитися улюбленим видом спорту.
Дуже масштабний, дуже подобається приїжджати в Дніпро.
Дуже прикольні і конкурентні бої, бійці, е, тому нам е, завжди приємно сюди е, приїхати, привезти своїх бійців, спробувати себе. А на даному е, турнірі ми ще і взагалі можна привезти новачків, які просто перший раз е, спробують. Те, те, що ми і зробили, приїхали сюди і е, е, раді завжди бути у вашому місті.
Як завжди, просто по традиції гарно сьогодні все оформлено, е, все просто Заур Мамедов класно все організував. Е, Дуже ним пишаюсь, що в нас такий організатор. І е, мої діти е, знову ж таки в захваті від сьогоднішнього турніру. Вже пройшла, е, пройшов розділ ката, в мене є чемпіони, тому ми вже е, дуже задоволені. І е, це такий бонус до таких гарних змагань.
Чемпіонат традиційно увібрав у себе сольні композиції ката та куміте, жорсткі поєдинки. Третіми у загальнокомандному заліку стали каратеки Кам'янського, другими фінішували представники Кривого Рогу, а перемогу святкували господарі дніпровці, серед яких варто відзначити Христину Носенко, Анастасію Чепур, Єлизавету Місюренко, Валерію Зарембу, Олександра Гавриша, Сергія Бєсєду, Володимира Єжелєва, Гліба Недзельського, Нікіту Зозуля, Кирила Озерова та багато інших. До змагань їх готували тренери Заур Мамедов, тезки Олександр Солдатов, Ігор Горчук, Антон Коркач, Михайло Бєсєда, Віталій Короткевич та інші. Далі чемпіонат України у Дніпрі, грудневий кубок Європи в Румунії. Віримо в наших і бажаємо усім гарних результатів.